Я проводжу сьогодні сенсомоторну корекцію, точніше її перший етап, лежачи, зі своїми рідними дітками, яким по чотири роки одинадцять місяців. Дівчинка мовленнєвий розвиток норма, хлопчик трошки спостерігається Ф Ф Н М, фонетико-фонематичний недорозвиток мовлення. Лягли, розслабились, ніжки рівненько, ніхто їх не закручує.
Ай.
Дивимось на іграшки. Тільки оченятами. Голову ми не повертаємо, Матвій. Матвій, будь ласка.
Мне Боб, а мне Кевин.
Ви дивитесь на іграшки?
Да.
Головою. Матвій, зараз ці вправи закінчаться, сонечко.
М? М.
Матвій, будь ласка. Мені не дуже подобається ваша поведінка. Ні, ви не дивитесь, ви не дивитесь на іграшки.
Я дивлюся.
Так. Добре, молодці. Тепер кладемо наших Боба і Кевіна на животик. Надули животики, підняли.
Спасибо.
О! Нет, нет, надули. І видихнули.
Ай, мені боляче.
Ще. Надули животики. Так. Аля здула. Молодці, чудово, дуже добре. Молодці. Так.
Добре.
Наступна вправа.
Дідуня.
Так, наступна вправа. Знаходимо ямочки підключичні. Так, правою ручкою. Правою ручкою масажуємо, ліва на животик.
На пупс.
Мені тут зручніше, да, на пупок.
На пупу.
Ось так, ось так. Матвій, ти поки що лежиш спокійно.
На пупу.
Так. Давай тобі помасажуємо.
На пу. И по и на пупок.
Так, правая рука на ямочки, левая на живіт.
На пупок.
На пупок. Клади ножки рівно, клади ножки.
На пупок.
Так, тепер масажуємо вушка. Значить, вушки масажуємо зверху вниз, зараз, зверху вниз, але так прижимаємо і начебто трошки відтягуємо, що аж хочеться потягнутися за вушками, потягнутися.
Мені, мені пісню. Мені пісню.
Так, і діткам так само. Мами масажують вушка, мами чи
Ау, ау.
реабілітологи, чи дефектологи, хто буде займатися сенсомоторною корекцією з дитиною.
Ай-яй.
Так.
Іншій дитинці так само. Так. Ти вже сам собі масажуєш?
Угу.
Молодець, умнічка. Відтягуємо. От так. Молодці. Так, тепер ніжки, ручки і все тіло ось такими рухами, якими тайські масажистки вони користуються.
Най-най. Ай.
Треба притискати, притискати, притискати.
Ай. Ай.
Не тягнути на себе, не розтирати, а притискати, притискати.
Ай. Ай. Ай.
Так.
Я сама. Ай.
Ти сама собі робиш? Молодець, дуже добре.
Она хлопает.
Так. Тепер пальчики на ножках масажуємо. Молодець. Так. На другі ніжки так само.
Я на
Ти сама собі все зробила? Ти в мене дуже розумна дівчина.
все. Я все.
Так. Тепер беремо за ніжки. І отак розслабляємо. Розслабляємо. Ай. Так, а тепер Матвій дає мені ось. Ой, молодець. Так. Відштовхуй, відштовхуй. Молодець. Дитина повинна з силою відштовхнути долоні. Така м'язова стимуляція. Ось. Ще молодець. Так, те саме ми робимо з ручками і з другою дитинкою.
Мені жуком.
Так.